Всім привіт! Гарного доброго вечора. Ось така красуня получається. Так. Дивіться, я тут ще трішечки, буквально два рапорта добавила, новий рядочок. Ну ось крок за кроком вона така гарненька получається. Буде великого розміру вона. Ну, я поки не міряла, я вже доплету усі рядочки. Завтра вам покажу схему. Так, вона, на жаль, так її красу, вона набагато красивіша, як без камери. Дуже гарна вона виходить. Це бавовна нитки. Ну, ось так вона, вже, бачите, майже сформований вже повністю ананасик. А, так що, ну, ось, краса така. Сіренького кольору вона, дуже гарна. Кому подобається, плетіть. Завтра покажу схему до цієї красуні. Ну, а я її буду далі доплітати. Буду далі, вона гарно виходить. Далі буде цікавіше. Так, і знаєте, що я вам ще хотіла показати? Так, <clears throat> ще хотіла показати. У мене вже трішки закінчується вже ниточка, добавлю. Так, дивіться, це кошик. Так, тут я починала по майстер-класу плести дно, але тут я вже почала свої, свої, своє додати, свій візеруночок з пакетів плету, і я піднялась ось на таку висоту. Так, ну я ще хочу піднятися. Так, тут в шахматному порядочку йдуть стовпчики з одним накидом, по два стовпчики з одним накидом, між ними повітряна петелька. І лицьові зворотні рядочки я йду. Так, ось, ну, ще я трішечки хочу піднятися. Так, це кошечок такий буде. Ось його таке дно. Але ви знаєте, що я хочу? У мене тут така ідейка появилася, бо я так ось оплела, ось цю серветочку, закинула сюди клубочок. І так мені зручно. <laughs> То я хочу такий невеличкий буде, ну не кошик. Ну, я не знаю, як, як це для ниточок собі виплести. Так, так чудово, якраз так, так достатньо, достатня ця висота для ниточки. Клубочка кинув собі і собі плетеш, воно так добре. Ну, це я потім для себе виплету, поки я, поки я е, далі трішечки я піднімусь висоту кошика, так, ручку, але я ще хочу оздоблення зробити. Так що він не просто буде чорненьким, тут буде сине, із синеньких, це просто з пакетів. Ну, так нормальненько, ось добре так.
Так що, але їм, е, як для себе тоді буду робити, так, для ниточок, то я собі теж таку форму хочу. І, таку, і таке дно хочу зробити. Ну, можна робити цупкіше. Взагалі, коли я розпочинала цей кошик плести, то я плела по майстер-класу, і вона плела з ниточок. Е, кошик цей робила. Ну, я вирішила зробити з пакетів. Ось, бачите, який він отак виходить. Досить даже. Ну, можна брати е, щільніше, тоді він буде більш, більше упругіший. Так, можна цю, це більш цупкіші пакети, так, можна брати ширшу. Ну, правда, тоді е, він тоді буде цупкіший, і дно буде цупкіше. Так що, ну, мене влаштовує, влаштовує так. Так що, тут уже плету, плету не за майстер-класом, а своя творчість. Далі тут також буде оздоблення своєї творчості. Ну, як завжди, далі цікавіше. А вам чудової, причудової, спокійної, мирної ночі. Ви найкращі, любіть себе, бережіть себе і любові до Бога. І до завтра.